Старий замок. Мануель і Діді мандрують горами. Здається, десь тут неподалік живе мишак Філіпс, каже Мануель. Може, побачимось з ним? Зненацька друзів застає злива. Вони чимдуж біжать до скель, щоб сховатися від дощу. Заскакують у невеличку печеру і жахаються. У печері сидить сова. Заходьте, заходьте, запрошує вона. Місця тут досить. Куди це ви вибралися в таку негоду? Е, ми шукаємо мишака Філіпса, пояснює Мануель. Е, може, ти знаєш, де його знайти? А, Філіпс, каже сова. Він тепер живе у старому замку на вершині гори. Дощ ущух, і друзі вирушають далі в дорогу. Аж не віриться, малюк Філіпс став справжнім володарем замку, каже Мануель своєму приятелю. Ось вони дісталися на гору і стоять перед старим замком. Філіпс визирає з віконця. Гм, мишенята трохи не так уявляли собі старий замок.